Із кожним тижнем на Радехівщині надходять все нові факти незаконного вивезення сміття. Цього тижня Радехівським відділенням поліції, державними органами та громадськими активістами було зафіксовано ще декілька таких випадків. Які міри було прийнято та чи завдано шкоду – далі у сюжеті.
Ми знаходимося на території колишнього Ш Б Д сорок один. Сьогодні працівниками поліції було виявлено машина сміття, фура. І зараз от ми, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, виїхали на місце, щоб засвідчити от і переконатися, що це дійсно так. Працівники поліції будуть опитувати шофера, будуть вживати всіх слідчих дій, щоб запобігти от, е, цій екологічній катастрофі. Але е, от шофер стверджує, що це сміття на території Радехова вже знаходиться два місяці. Він його перевозить в фурі, як виявилося. Ну так, з його слів. Хочу сказати, що це ненормально, це аморально. І людина, яка взяла львівське сміття, і так як з його слів він стверджує, що не приймає Дніпро сміття, він би мав назад завести Львів, а не привезти додому і створювати екологічну катастрофу, яка тільки, от, тільки почнеться жара, тепла погода, і зразу почнеться неприємний запах. І ну, будемо вживати всіх дій, щоб це Т П В вернути назад, звідки воно приїхало.
За інформацією Радехівського відділення поліції, усі вантажівки, завантажені сміттям, були відправлені за межі Радехівського району.
Шановна громада Радехівщини, Христос Воскрес! Як бачимо, сьогодні ми знову знаходимося біля купи сміття. Сміття, яке знаходиться на території Стоянівської сільської ради, на території насінневого, насінневого заводу. Тобто сьогодні вночі знову на територію села Стоянова було завезено злочинцями, можемо так казати, злочинці, які знову ж таки наживою грошей спекулюють життям, здоров'ям наших жителів села, наших дітей і наших пенсіонерів. Сьогодні на нашу територію вночі було заведено сміття, яке ви бачите, і була попитка для того, щоб це сміття ліквідувати, де ми зараз стоїмо на цьому місці. Це знаходиться, як колись називали, пожежна Резервуари пожежні, і в ці пожежні резервуари третя частина сміття вже є поховано. Тому нами сьогодні було, в першу чергу, секретарем сільської ради Оксаною Степанівною було виявлено це сміття, яка їхала в поле на город, побачила це сміття, повідомила мені. Повідомили ми депутатів, які приїхали на дане місце, і дане місце ми зупинили цей е, безлад, який знаходиться у нашім, нашому селі. Тобто ці люди, які, е, я ще раз повторюся, наживою грошей спекулюють на здоров'я людей, хочуть нажитися і на нашій території хочуть наживати своїми кишенями. Тому було повідомлення адміністрація нашого району, був присутній на території, на даному місці, був присутній перший заступник голови адміністрації Мельник Ігор Іванович, були присутні е, поліція. І таким чином ми зараз була повідомлена екологія нашої області. І таким чином ми зараз, е, за, е, як можна сказати, зашкодили е, подальшому вивозу цього сміття. І я думаю, я думаю і дуже прошу всіх долучитися до цієї справи, не дати такій справі більше повторитися. Знову ж таки кажемо, більше не повториться, тому що деякий час вже було, що не вивозили сміття. Але е, долучитися всім. І я думаю, що в праві правоохоронних органів на даний час зробити висновок всього і винних притягнути до, вплоть до кримінальної відповідальності, тому що я вважаю, як сільський голова, я вважаю, що це є великий злочин перед народом, перед суспільством.
В ході обстеження території села Стоянів, зокрема Радехівського, Радехівського елеватора, на підставі слідчого судді було проведено, проведено обстеження території, і в як, під час якої з'ясовано, що в резервуарі для води виявлено складування відходів. На час проведення цього обстеження керівником не було надано пояснення, звідки і як вони там, як вони там опинилися.
Опинилися, скажи. Потрапили.
І нами було складено обстеження і будуть, будуть готуватися направлення на проведення позапланової перевіркою, що, і, щоб притягнути винних осіб до відповідальності за порушення природоохоронного законодавства.
Яка міра відповідальності?
Згідно статті вісімдесят другої Кодексу України про адмінправопорушення передбачається штраф тисяча сімсот гривень.
Ну.
Буде надано припис з вимогою усунути, тобто забрати звідти це сміття, ліквідувати повністю.